Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Колосян. Браття, Аристарх мій вітає вас, Аристарх мій співв'язень, і Марко, небіж Варнави. Про нього маєте вказівки, прийміть його, як до вас прийде, та Ісус, названий Юст. Вони єдині з обрізаних мої співробітники для Царства Божого, які були для мене відрадою. Вітаю вас, і Епафр, який від вас слуга Ісуса Христа. Він завжди обстоює за вас у молитвах, щоб ви непохитно стояли в досконалості, усім виконували Божу волю. Свідчу про нього, що він багато побивається за вами і за тими, хто в Лаодикеї та Гієраполі. Вітаю вас, Лука, любий лікар та Димас. Вітайте братів у Лаодикеї і Німфана та його домашню церкву. І коли цей лист буде прочитаний у вас, подбайте, щоб він був прочитаний і в Лаодикійській церкві, а лист Лаодикеї, щоб ви також прочитали. Та скажіть Архипові: вважай на службу, що ти прийняв від Господа, щоб її виконувати. Привіт моєю Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать хай буде з усіма вами. Коли сьогодні читаємо Євангеліє і чуємо про покликання сімдесятьох, яких Ісус кличе неначе до допомоги, сімдесятьох учнів, до допомоги дванадцятьом апостолам, ті, які проповідують, тому що Ісус бачить, як великим, як численним є жниво засіяного слова. У посланні апостола Павла бачимо також, як поруч нього, проповідника, благовісника Євангелії Христової, є також і інші, які трудяться спів... разом з ним, є співпрацівниками. Майже в кожному листі апостола Павла і в кожній спільноті, і з кожної спільноти знаходимо нові імена людей, які переплели свою історію і своє покликання, своє служіння разом з апостолом Павлом. Якщо в багатьох посланнях ми знаходимо полеміку апостола Павла щодо юдаїзуючих, тобто тих християн, які прийшли з юдаїзму, які намагалися накинути християнам, які прийшли з поган, звичаї Старого Завіту, звичаї закону. Сьогодні чуємо також, що поруч тих юдаїзуючих, які принесли чимало терпіння в житті апостола Павла, маємо також і інших, які були відрадою. Зрештою, він сам каже, вони є єдині з обрізаних, тобто з тих християн, які прийшли з юдаїзму, так як і Павло, якими є співпрацівниками для Царства Божого. Тобто не старих звичаїв, але того, чого побачили і навчилися від Христа. Те, що переосмислили, почувши Його Слово, і прийняли до свого життя, і почали ним освітлювати, Словом Христовим освітлювати своє життя, будувати його. Також маємо і інший список тих, які походять зі спільноти, де проповідує апостол Павло. І ці проповідники, які приходять зі спільноти, вони не залишили свою спільноту, каже апостол Павло, у молитвах завжди вас обстоює, тобто завжди за вас молиться. Тому навіть той, хто виходить зі своєї парафіяльної спільноти і йде в інше місто працювати, вчитися чи жити, є покликаний також для того, щоб бути там проповідником і бути молільником тієї спільноти, з якої він вийшов, та тієї спільноти, яка народила його для Царства Божого. Ще маємо іншу згадку, що в цьому багатстві апостольських слів, апостольських послань не всі до нас дійшли. Сьогодні чуємо, як апостол Павло пише, розповідає про свій лист до Колосян, просячи їх, щоб передали також це послання, щоб читала інша спільнота, тому що її текст, її зміст відноситься до всіх, не тільки до конкретної спільноти, якій пише, а саме до Лаодикеї, але одразу каже на, е, лаодикіянам також, щоб поділилися багатством його слова і з цією спільнотою в Колосах. На жаль, цей лист до нас не дійшов. І врешті, словами перестороги до пресвітерів, ті, котрі були старшими в спільноті, тих, котрих ми сьогодні називаємо священниками у звичайному житті, пресвітери, тобто той, хто є старішиною в спільноті, апостол Павло каже, хай виконує, виконуй добре свою місію, бо до тебе належить утверджувати і продовжувати Слово Боже.
І врешті словами привітання апостола Павла до всіх нас і до, до спільноти в Колосах було: хай Божа благодать буде з вами всіма. Хай ласка Господа Бога буде з вами. Хай Бог милостиво завжди глядить і дивиться на, на нас і на наші вчинки. Господи Ісусе, допоможи нам слухати Твоє Слово і вірувати, що Ти нас так само вибрав і послав, щоб ми йшли і приносили плід, і щоб наш плід тривав, і щоб ми раділи тим, що робимо для Тебе. Допоможи нам побачити, що в кожному нашому слові, вчинку, в наших думках ми приносимо радість Тобі і примножуємо тих, котрі шукають Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.